А ви би змогли витримати постійні п'янки, гулянки, бійки, сварки, мало коштів? Ось і він не зміг.
Ще одна, до речі, от призналася, що чекає чоловіка після того, як він сходить до РАЦСу. Ну, от реально. От тако побув трохи, скажімо так, одружений, потім побув трохи винен і розлучився, тому що жінка була неадекватна. Ну, а таких зараз багато, там п'ють, курять, гуляють, тобто, ну, а ще раз кажу, обручка на пальці, там, вона зовсім не стримує жінку від якихось там, скажімо так, справ, які не зовсім є адекватними. Ну, а зараз у нас такий час, тут нічого не поробиш. А якщо обручка, вона не, не, не страхує від цих всіх от якби неадекватних вчинків від сторони жінки, так? Тому ще раз питання, а навіщо взагалі одружуватись? Ну от реально. Навіщо одружувати? Зараз хтось скаже, о, там діти, там сім'я і так далі. Ще раз кажу, наш час довіряти нікому не можна. Наш час дуже багато шлюбів розвалюється. Тому ніякої довіри, ну, не знаю, як в інших, але в мене зараз довіра до жінок, о, ноль. Повністю нуль. Немає ні до, ні до кого. Тому що я знаю, рано чи пізно це все закінчується. Будь-які відносини, будь-які, рано чи пізно закінчуються. Такий зараз час, на жаль. Дякую за увагу і побачимось.